Зірки Поділля вийшли на корти третьої дитячо-юнацької спортивної школи. Відкритий чемпіонат міста з тенісу у Хмельницькому стартував і цього року.
Заезд 51 человек. Есть и приезжие из других городов: Ровно, Луцк, Тернополь. Ну и наши, конечно, наши участники, наши спортсмены. У нас две возрастные категории: до 10 и до 14 лет.
Катерині Кочатковій 12. В теніс вона грає з 6 років.
Я люблю бігати, це дуже рухливий спорт. Подобається змагатися з іншими, тому що показувати, що ти краще. Я виборювала перше місце за пару в Тернополі, третє місце також там в одиночному розряді, третє місце в Чернівцях в одиночному і друге в парі. І недавно я виборола друге місце в одиночному розряді до 14 років.
Максим Буханський на змагання приїхав з Рівного. Серед зірок Поділля юний спортсмен вже освоївся.
Я приїжджаю сюди вже другий раз, мені тут подобається, і в мене є дуже багато друзів. Тут шість кортів, вони дуже хороші.
Відкритий чемпіонат міста з тенісу триватиме 5 днів. Імена переможців стануть відомі у четвер.
Бажаю учасникам перемоги.